Друзі, вітаю! Христос Воскрес! Зараз ми знаходимося на такому місці, де 14 років триває будування базиліки, зразок першого тисячоліття нашої ери. Наш місцевий батюшка, отець Геннадій, 14 років втілює цей проєкт, який вже має міжнародний статус, тому що в Україні вже багато людей знають, вже є благословіння на те, щоб продовжувати будування. І, друзі, ви розумієте, що в цей час, коли ми допомагаємо нашим воїнам, треба піклуватись про те, щоб наш духовний стан і духовний стан наших воїнів, щоб був і спокій, і віра підтримувалась. Тому, друзі, є таке місце в Україні, на півдні Одеської області, де наш батюшка присвячує своє життя. У нього теж є мрії багато, багато інших мрій, але ця мрія стала смислом життя і об'єднала наше місто, нашу область. Я сподіваюся, що наша країна об'єднається на те, щоб завершити будівництво. Тут, розумієте, якщо дивитися на проєкт, зараз ми покажемо вам, цей проєкт буде казатися, що цей проєкт дуже масштабним, він так і є, але нас дуже багато в країні. І якщо кожен з нас, там мільйони і мільйони, якщо кожен з нас хоча б по 10 гривень, можете по 100, можна по 1000, зможемо так скинутись, то ми зможемо відтворити цей проєкт першого тисячоліття, зразок Візантії, ми зараз покажемо. І це об'єднає нас, наш дух, нашу країну в цьому місті і в цілком державі. Зараз цей проєкт спеціально для нас, для того, щоб ми вам показали його. Завтра він вирушає рано вранці в Болгарію, тому що наша сусідня держава, да, вона захотіла, да, віряни захотіли прийняти участь для того, щоб теж збирати кошти, і цей макет, він буде мандрувати по всім великим містам Болгарії. Друзі, я сподіваюся на нашу рішучість, на те, що ми зможемо об'єднатись вокруг цього проєкту, і ми зможемо, це не для батюшки, не для когось, це для нас усіх. Це для нас усіх, для того, щоб ми могли показати свою віру, надію, і для того, щоб кожна родина зможе сюди. Тут не тільки можна буде прийти помолитися, тут можна духовно відпочивати. От зараз ми покажемо вам сам проєкт. Це буде Це буде башня, от, вона буде на ліфті, і тут можна буде дивитися. От тут в цьому місці ви можете подивитися, в цьому місці це руїна цієї базиліки, зразок, який був першого сторіччя, а от її відтворення вокруг. От дивіться, ці колони. Тут буде місце зараз. Тут буде місце, де наші громадяни і громадяни всього світу зможуть приїжджати і тут помолитись, зможуть тут приїжджати і сім'ями, розташовуватися з друзями, з кумов'ями, з родинами. І ось, друзі, тут поруч ви зможете приїздити зі своєї країни, і тут будуть, зараз в цьому випадку так виглядає, тут будуть дома, українські дома, македонські дома, грецькі дома, албанські дома, зразки тих часів тут будуть як хатинки музеї. І ви зможете тут відпочивати, ви зможете відчути цей дух, який об'єднав вокруг себе нашу державу і сусідні держави. Тому, друзі, я сподіваюся на те, що ми зможемо показати, що ми організовані, і ми зможемо показати, що ми здатні створювати в цей скрутний час для країни, але ми і захищаємо, і створюємо, і дуже добре, що є така людина. Не кожен може так в цей час триматися, як наш отець Геннадій, але він тримається і він заряджає нас усіх. Вокруг нього об'єдналась наша церква, тому що люди розуміють, що це дійсно духовний стан людини, яка зможе підтримати, і стан кожної людини, який необхідний дух, сильний дух для наших громадян в цей скрутний час. Тому, друзі, це місце буде для всіх людей, не тільки для скрутного часу, для того, щоб відпочити, зарядитися, щоб кожна людина, яка прийде в цей храм, вона вийшла отсюда зарядженою на позитив, на те, щоб далі створювати і творити. Друзі, зараз це в наших руках. Ми, кожен своєю гривнею, десь 10 гривнами, 1000 гривень, ми кожен із нас закладе тут майбутнє наших поколінь, нашої держави, тому що такого проєкту немає ні в Європі, ні в світі, який створюється у нас на півдні Одеської області, в нашій державі Україна. Тому, друзі, приєднуйтесь і будемо разом будувати. І разом ми будемо зціляти тут людей духовно, і кожен зможе приїздити, і кожен буде розуміти, що він теж вклав свою частинку в цьому дуже великому проєкті.
Дякую, друзі, до зустрічі!